Свободу політв'язням! Друга наша вимога – це те, що винні особи повинні понести відповідальність. Бандитам тюрми! Бандитам тюрми! Бандитам тюрми! Бандитам тюрми! Бандитам тюрми! Бандитам тюрми!
Бандитам тюрми!
Бандитам тюрми! Ні більше диктаторів на Україні. Президент повинен бути обмежений діяти в межах закону. Ми сьогодні говоримо ні диктатурі! Ні диктатурі! Ні диктатурі! Ні диктатурі! Ні диктатурі! Ні диктатурі! Ми сьогодні вийшли з розумінням того, що Україна потребує реформувань. Ми сьогодні розуміємо, що тільки уряд національного порятунку може це зробити. Тому ми вимагаємо реформи! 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 Реформи!
Сьогодні на цьому Майдані ми відразу ж говоримо відкрито, що немає питань, які б сьогодні когось не торкалися. Ми розуміємо, що сьогодні вирішується доля кожного громадянина України. Ми розуміємо те, що кожен повинен боротися. Тому ми, тому ми знову разом скажемо, що тільки разом ми переможемо. Разом і до кінця! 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 Разом і до кінця!
Разом і до кінця!
Разом
І до кінця!
Ми сьогодні стверджуємо, що наш страйк однієї буде видів боротьби, які ми пропонуємо. Це всього лише один із варіантів тиску на владу. Тому влада повинна зрозуміти, ми будемо страйкувати, ми будемо виходити на вулицю, ми будемо тиснути на владу, оскільки поки не будуть виконані наші вимоги, жити в цій країні неможливо. Ми це розуміємо. Ми хочемо європейського майбутнього, ми хочемо європейських правил гри, ми хочемо європейську політику, ми хочемо жити в Європі. Україна – це Європа! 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 Україна – це Європа!
Але то є це його бізнес. Це його бізнес.